Останній дзвоник був у нас у школі. Тож на лінійку дід Панас сходив. У лісі нині пізно я доволі. Ідем, подивимося, що ліс нам наплодив. Глядач, він, звісно, хоче результату, а не грибочок там, грибочок тут. Часу у нас сьогодні є багато, тож змінюю сьогодні я маршрут. Ви бачите, що я вже на фоні такого кущівника, де буде і ліщина, і граб молодий, бо я побачив, що саме там гриб зараз пішов. При першому найденому грибу включаюсь. Кущами лазив, пробирався, спіткнувся я об добрий пень, і лиш тоді дід спам'ятався, що не сказав всім добрий день. Доброго дня, шановні глядачі. Склерозне старе, не дивуйтеся. Мої вітання з лісу, по якому я вже ходжу більше як півгодини, але поки мої надії попасти на якогось грибочка не оправдалися. Ну, на сполох ще бити не будемо, поки ходимо, бо ходимо. Поки нічого не трапляється, йдемо і будемо щось ще шукати. Ні, піду по своїх звичних територіях. Поки не трапляється нічого. Вийшов на таку більш вільну територію і вже я маю, чи ми маємо першу сироїжку. Невеличку, але гарненьку і чистеньку. Початок є. А пам'ятаєте, я минулого разу казав, що сироїжки жодної, а так їх ще хотілося. А сьогодні я вже знаходжу другу. Ой, сонце проти якраз. Нічого. Я думаю, що буде видно. Ми трошки повернемо від сонця. Ось така. Трішки над'їджена, але є. Поки лиш сироїжки. Ну, гарні і молоді.
Ну, будемо казати, що сьогодні у нас сироїжковий день. Так, бо попадається ось така гарна знову. Ось вона. А поруч молоденька. Ось така гарна. А з вами розмовляв, а сам глиб управо. А тут і ще одненька. Ось. І знов дивлюся вправо. Но більше не видно. <laughs> Поки не видно. Той, хто шукає, той знаходить. І лиш тому дід йде і йде. Навіть коли ліс мало родить, дід дуже впертий, він знайде. Так, панове, поки з білим сумно, та дід знайде, хоча іще не знає де. Ми йдемо помало, не бігом. Гриб, якщо є, ще не кругом. <laughs> Так, поки нема. Ну і що робити, ми не знаємо. Гляньте, березина яка. У ній, надіюсь, шанси маємо хоча б знайти червоняка. Заходимо в березину. Не хочуть попадатись білі. Маємо бажання уже і першого червоняка знайти в цьому році. Ми ж іще червоних не знаходили. Це всім відомо. Може, їх ще й нема, але йдемо поглянемо. Червоняка, не червоняка, но підберезничка першого ми зустріли. Ось такого. У нас їх називають калічки. Ось такий перший підберезничок, також перший в цьому році. Є. Зараз будемо ще і червоняки, я надіюсь, зустрічати. Ну, а ні, то ні. Побачимо. І що саме цікаво, що оце чудо природи, воно навіть не хоче тікати. Погляньте, яке красиве. Який красивий метелик. А тікати і не збирається. Ха. Як близько до себе підпускає людину. Ану.
Ти ж не мертвий. Ти ж мав би злетіти. Ага. От дід горбатий. Я його навіть узяв у руки. Ось такий. Лети. Він щось летіти не хоче. А чому? Не пойму. Ні, він чогось не летить. А оце вже небезпечно. Погляньте, яка красуня лежить. Ага. І досить велика. Що вона не тікає? Ти дякуй Богу, діду, що вона не атакує. Ти хочеш, щоб вона втікала. Величенька така. Іду я краще обійду від гріха подальше. Полізла, полізла. І головне, що в мій бік. І хай їх тільки дві, але вони є, і я не маю права їх не зняти. Лисичка така одненька і от така другенька. Ось. Вже і лисички є. Так, асорті набирається. Білий прийде з часом. Сьогодні, друзі, взяв я кошик сина. На мій великий час ще не прийшов. У лісі я вже повних 3 години. Жодного білого я так і не знайшов. Я вже повернувся в буковий ліс, ще пройдуся по бучині, що вона скаже. Є лисичка, нечайно так побачив, і то добре на такий день. Іду ще пройдуся буковим лісом. А раптом, а раптом. Так, так, сумненько. А тут лисичок не дуже багато, але вже трошки більше. Ось. Вон таких 5 штучок. Хай будуть. Тут лишаємо манюню. І ось тут ще є.
Гарна пачечка. Ні, це маленьке, але хтось їх дружив вже. Ось. Така красива, більшенька лисичечка. Та, хоч лисичок зніму. <laughs> І я на біленького не втрачаю ще надії, але попалися знову лисички непогані. Ось таких отут парочка. Там трошки далі ще є, не буду підходити. І тут гарна купочка така. Ось. Лисичок, по крайній мірі, сьогодні трошки візьмемо. Я казав, що сироїжковий день, коли пару сироїжок попав, тепер лисичковий день. Ждем, поки буде білий вечір. Так більше 3 годин. Ти ходиш, ходиш. Здається, все. Нема гриба ніде. Якщо ти впертий, ти своє знаходиш. Дід саме з тих. Так було, є і буде. Усе таки, панове, одного біленького та я сьогодні виходив. Більше 3 годин до 4 доходить я в лісі, но одного красеня все-таки знайшов. А час у нас трошки ще є. Так, ще йдемо. Хоч дід й міняв нині маршрут, та все ж гриби знаходить тут, в буковім лісі, у коханім, бо дуже діда любить він. Ну що, дружище, підеш з нами? Від глядачів низький уклін. Бачите, де би дід не ходив, а повертається в свій коханий буковий ліс. І цей буковий ліс йому дарує білі гриби. Трошки його хтось покоцав, але нічого. Так, панове. А йшов я сюди тому, що я хотів присісти, бачите, ще лишилося метрів 15 дійти. Така штучно створена лавочка. Дерево зламалося так, що зараз дід Панас присяде і прочитає вам вірша.
Так як я вже казав, друзі, бачите, самою природою створено мені таку лавочку. Зламало дерево і дуже зручно, де я можу присісти і з вами поспілкуватися своїм віршем. Попередньо прочитаю такі стрічки. Ще є не фест сезон з грибами, та посилаю я сигнал. В майбутньому, щоб бути з нами, ви підпишіться на канал. Тут дід Панас гриби збирає, читає тут свої вірші, тут мій глядач відпочиває, тут завжди свято для душі. Лайк, коментар, підписка за вами. Що за мною, я все стараюсь організувати. Я присідаю, друзі, і хочу прочитати віршик. Я не хочу зайвий раз повторятися, але мушу, тому що от вчора, вівторок був вчора, звіт тижневий мені прийшов на студію і показано 7 тисяч нових глядачів. От, так що люди є, котрі не знають, що я говорив раніше. Гриби грибами, в моїй країні йде війна, і я, шановні глядачі, хто цього не знає, я читаю в лісі свої твори. Під час війни я почав писати вірші. Основна маса з них на воєнну тематику. Цей вірш я читав вже в лісі. То було дуже давно, я хочу його ще раз прочитати. Я хочу, щоб люди пам'ятали, яка в нас ситуація в країні, і ділюся своїми творами. Такий душі моєї стан, що просто хочеться кричати. Московсько-кагебійський клан війну в нас вирішив почати. Перед очима все біжить, і щогодини, і щохвилини, що десь без рук, без ніг лежить тіло знівечене людини. Хто вас просив до нас іти? Хто вас просив нас визволяти? І як розраду віднайти для мами вбитого маляти? Ви крові хочете, а ми жили собі так мирно й тихо. У війні лишаємось людьми, а там, де ви, там смерть і лихо.
Тяжкий душі моєї стан, щодня себе питанням мучу. Навіщо ви прийшли в лиман? Навіщо смерть прийшла у Бучу? Ірпінь – це місто мармелад, хотіли ви й його спалить. Бо ж написав один бурят, кто разрешил красиво жить. Своє залишивши житло, наш люд по світі заблудився, бо є в Москві старе пуйло, краще б ти був не народився. Чуваш, чеченець і калмик гниють десь там на полі бою. Тіла забрати цар не звик, в Москві ж сміються між собою. Герої ж наші, що в строю, воюють вдома, в рідних стінах. Якщо ж загинуть у бою, їх зустрічаєм на колінах. Дякую за прослуховування. Ще трішки лісом пройдусь і будемо завершувати наш сьогоднішній день. Ну що, шановні глядачі, ось я вже й підходжу до свого чергового дерева. Та, то таке дерево, котре мене завжди проваджає з лісу. Я вже казав, воно так зроблено під сідниці, тільки мої сідниці замалі. Тут розмір багато більший. Ставлю свій кошечок. Ось. Показую результат. Є два біленьких у нас, є пару голубіночок, сироїжок і купочка лисичок уже недаремно сходили. Хоча даремно в ліс ніхто ніколи не ходить. Пару слів. Я сьогодні до лісу заходив з набагато більшим оптимізмом, ніж я виходжу. Я був тому 2 дні, прийшов о 6 вечора і до 8 вечора знайшов 4 білих. От. Але сьогодні врожай гірший. Зато він менший, а в часу ми були більше. В 3 годині зайшов до лісу, зараз 7:30 доходить. Ще в двох словах, якщо хтось дивився і бачив, як я зміючку зустрів в лісі, не ризикуйте так довго біля неї зупинятися. Чому я сказав, що від біди подальше тікаю? Тому що я зараз по технічних причинах у короткому взутті. Ось, а так я завжди віддаю перевагу для походів до лісу тільки в чоботах високих халяви, що були. От, бо змія дуже швидко атакує і не встигнеш захиститися, через що я сказав, від гріха подальше йду далі, йду геть. Вона почала повзти саме в мій бік. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Всім вам добра, любові, миру, як завжди, в першу чергу, нам усім. Бережіть себе. До нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам. Хай щастить, па-па.